Чергове засідання членів міськвиконкому розпочалося із приємного – роздачі подяк усім, хто брав участь та допомагав організації звіту аматорських колективів та майстрів мистецтв Бердичева на головній сцені області у Житомирі. Міський голова Василь Мазур зазначив, культура міста показала себе лише з найкращого боку. Усі працювали як єдиний злагоджений механізм – і артисти, і кулінари, і техніки, і перевізники, і державтоінспектори. Після вшанування перейшли до повсякденних справ. Доповіли про новий готель у Бердичеві, про реконструкцію та переробку цехів на ТІС Поліссі, хлібзаводі та П П «Кущак». Головний спеціаліст управління житлово-комунального господарства та надзвичайних ситуацій Ірина Гарькава розповіла присутнім про організацію поминальних днів у місті, звідки будуть відправлятися автобуси, де буде перекрито рух транспорту та в яких місцях чергуватимуть працівники виконкому. Наостанок заступник міського голови Іван Демось проінформував усіх, як Бердичів відзначатиме свято перемоги та дванадцяті дні польської культури. З п'ятого до дев'ятого травня на мешканців та гостей міста чекають приємні сюрпризи у вигляді концертів, конкурсів та презентацій.